Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Emergency Medicine Dnipro. Сьогодні ми з вами поговоримо про синдром інфузії пропофолу, який являє собою важке потенційно летальне ускладнення пролонгованої інфузії цього лікарського засобу. Цей синдром характеризується важкою, часто рефрактерною брадикардією, прогресуючою до асистолії, а також метаболічним ацидозом, гіперліпідемією, гепатомегалією та рабдоміолізом. Також, як правило, стан супроводжується розвитком колапсу серцево-судинної системи. Механізм синдрому вивчений на сьогоднішній час недостатньо, але у більшості джерел головна роль відводиться прямому інгібуванню дихального ланцюга у мітохондріях та або порушеному мітохондріальному метаболізму жирних кислот. До факторів ризику розвитку належать тривала інфузія пропофолу у великих дозах, зазвичай це більше 2 діб та більше 4 мг на кілограм у годину, низьке споживання вуглеводів, гострі неврологічні ураження, відносно молодий вік, інфузія кортикостероїдів, інфузія катехоламінів. При цьому під час розвитку синдрому у пацієнта буде прогресивно зростати потреба у них, що належить до однієї зі значущих клінічних ознак даного стану. ЕКГ ознаки синдрому інфузії пропофолу включають бругадоподібний паттерн, блокаду правої ніжки пучка Гіса, брадикардію, атріовентрикулярну блокаду, різноманітні тахі або брадиаритмії. До лабораторних проявів належить гіперкаліємія при розвитку рабдоміолізу або ниркової недостатності, підвищення показників ліпідного спектру, високі рівні креатинкінази при розвитку рабдоміолізу, лактат-ацидоз, підвищення креатину та інших ниркових маркерів при гострому ураженні нирок та інколи зелений колір сечі. Хоча ця особливість інколи властива введенню пропофолу і без розвитку синдрому його інфузії. Лікування головним чином підтримуюче і неспецифічне та включає відміну пропофолу, адекватне вживання вуглеводів, менеджмент брадикардії, у тому числі електрокардіостимуляція, інотропну та вазопресорну підтримку. Повідомляється о теоретичній користі введення карнітину та о застосуванні у важких випадках гемодіалізу, гемоперфузії та ЕКМО. Основою адекватного лікування синдрому інфузії пропофолу залишається його попередження, висока настороженість та своєчасна реакція на незрозумілий розвиток гіперлактатемії, підвищення потреби у інотропах у раніше відносно стабільного хворого та появу інших перелічених клініко-лабораторних знахідок. Це той випадок, коли, щоб поставити діагноз, про нього треба перш за все знати та пам'ятати про ймовірність його розвитку. На цьому на сьогодні все. Не забувайте ставити вподобайки цьому відео та підписуватись на наш канал. На все добре та до нових зустрічей!